Добрий день, мої малята! Сьогодні ми познайомимося з тваринами, які живуть у лісі. Їх називають дикими тваринками. По доріжці в ліс підемо, друзів разом ми знайдемо. Зараз прочитаю вам загадку, а ви спробуйте відгадати, кого ж першим ми зустрінемо у лісі. Він вухатий наш дружок, у нього сірий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, діти? Так, це зайчик. Зайчик сірий, маленький, має довгі вуха та куций хвіст. А як зайця можна назвати лагідно, діти? Так, зайченятко. Ходімо далі, діти. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудко стрибають її ніжки, їсть вона гриби і горішки. Хто це? Так, це білка. А як виглядає білка? Вона маленька, руденька, непосидюча. Як ми її ласкаво назвемо? Так, дітки, білочка. Ходімо далі і слухаємо іншу загадку. Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засинає. Хто це? Так, це ведмідь. Він великий, сильний, клишоногий. Як лагідно його можна назвати? Так, ведмедик. Послухайте нову загадку та спробуйте відгадати, хто це? Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Хто це? Так, це лисиця. А яка, діти, лисиця? Вона руда, хитра, пухнаста. Як ласкаво ми назвемо лисицю? Так, лисичка. Йдемо далі і слухаємо нову загадку. Котиться колобок зовсім без ниток. Замість ниточок багато голочок. Хто це, дітки? Так, це їжак. Їжак колючий, сірий та круглий. Як ми його можемо лагідно назвати? Так, їжачок. Ось і закінчилася наша подорож до осіннього лісу. Давайте пригадаємо, кого ми з вами зустріли. Білочку, зайчика, лисичку, ведмедика та їжачка. Сподіваюся, малята, вам сподобалася наша подорож до осіннього лісу. До побачення, малята, та до нових зустрічей!